Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Саме сьогодні, наприкінці зустрічі Володимира Зеленського із Джо Байденом, буде офіційно оголошено про новий пакет військової допомоги для України. Про це е, сказав е, Джейк Салліван. І е, вже відомо, він оголосив, що саме буде входити до цього пакету допомоги. Ми знаємо, що йдеться про другу партію кластерної зброї, про ракети до систем «Хаймарс», про протитанкові засоби, про другу партію касетних боєприпасів. І я пропоную послухати Джейка Саллівана.
This meeting comes at a significant moment as Ukrainian forces continue to make progress in their counteroffensive and just after Russia launched yet another brutal wave of airstrikes against five cities, five cities in Ukraine that hit critical civilian infrastructure and knocked out power for many people in many different parts of the country.
Ця зустріч відбувається у важливий момент, коли українські війська продовжують прогрес у своєму контрнаступі, саме тоді, коли Росія розпочала ще одну жорстоку хвилю авіаударів по п'яти містах України, які вразили критично важливу цивільну інфраструктуру та позбавили електрики багатьох людей у різних частинах країни. Щоб допомогти захиститися від таких нападів, нападів з повітря, президент Байден сьогодні оголосить про новий пакет військової допомоги, який включає значні засоби протиповітряної оборони, щоб допомогти Україні захистити свій народ.
To help defend against assaults like this one, assaults from the air, President Biden will announce a new package of military assistance today that includes significant air defense capabilities to help Ukraine protect its people. These capabilities will help Ukraine harden its defenses ahead of what is likely to be a tough winter filled with renewed Russian attacks on Ukrainian critical infrastructure to try to deprive innocent people of necessities like heat and electricity.
Ці можливості допоможуть Україні зміцнити свою оборону напередодні, ймовірно, суворої зими, сповненої нових нападів Росії на українську критично важливу інфраструктуру, з метою позбавити невинних людей таких необхідних речей, як тепло та електроенергія.
Because President Putin cannot achieve his objectives on the battlefield, he is res- reduced to and is resorting to attacks that are intended to plunge ordinary people's lives.
Оскільки президент Путін не може досягнути своїх цілей на полі бою, він змушений і вдається до атак, які мають на меті занурити життя звичайних людей у холод і темряву.
Відбудова України – тема, яку активно обговорюють під час візиту Зеленського до США. Своє бачення шляху України до успіху озвучила новопризначена представниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер на круглому столі з економічного відновлення України в Нью-Йорку. Саме з її призначенням бізнес пов'язує надії на прискорення реформ в Україні. Переконати інвесторів вкладати в Україну кошти – це і спринт, і марафон, каже Пріцкер. Вона переконана, саме зараз час для реформ, для зближення з Європою.
Even amid and certainly after Russia fails in
Навіть під час і точно після того, як Росія програє свою загарбницьку війну, Україна має умови економічного зближення з Європою. Освічена талановита робоча сила, родюча земля, видобування природних ресурсів та доступ до єдиного європейського ринку – це складові успіху. Вони є навіть зараз. Друге, Україна має вікно можливостей для реформ. Глибокий патріотизм українського народу та національний консенсус об'єднані на користь проведення реформ, які створюють умови для майбутнього успіху України. І ми всі знаємо, що ці реформи мають відповідати очікуванням приватного сектору, щоб бізнесу було комфортно в цьому середовищі і він був готовий ризикувати і інвестувати.
Третє – економічне відновлення України – це і спринт, і марафон. Маємо планувати європейську Україну, інтегровану до світових ринків, з довгостроковим сталим розвитком на основі чистих цифрових конкурентних технологій. Це марафон. І щоб ви знали, я бігунка марафонів. Однак потрібні також і результати прямо зараз. Надати імпульс відновленню, щоб українці могли впевнено повертатися додому і починати будувати на майбутнє. Це спринт.
Ну вот, ситуация крайне неприятная, крайне тяжелая.
Ми звикли до того, що е, в стосунках України і Сполучених Штатів і досі оця триває м, така парадигма в наданні допомоги в такому форматі, щоб Україна не програла, а Росія не перемогла. І от виникає питання, чи можна очікувати, що зустріч президента України Володимира Зеленського і Джо Байдена якимось чином змінить цю парадигму, чи підхід американської сторони залишатиметься сталим, незмінним, і ми будемо все-таки йти в тих умовах, які нам пропонують наші американські партнери?
Ну, знову ж таки, у мене своя гіпотеза стосовно темпу чи, скажімо так, інтенсивності поставок зброї Україні, яка стосується передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах. Передвиборча кампанія набирає обертів, все це набуває вже такого прямого впливу на всі рішення, які ухвалюються адміністрацією Байдена. Це абсолютно нормально. Трошки більше року залишається до виборів, які є дуже важливими і для Сполучених Штатів, ну і, зрозуміло, для демократичної партії, тому рішення всі будуть дуже вивірятися. І от дуже цікаво спостерігати за тим, як нам ухвалювали рішення по еф шістнадцять. Спочатку нам говорили, що це буде кілька місяців підготовки англійської мови, після того пілоти будуть поступово набирати майстерність і взагалі передача ця може статися десь в першій половині двадцять четвертого року, потім взагалі якісь розмови пішли, що, можливо, і друга половина року може бути. Тобто на той момент не було зрозуміло, наскільки успішним є український, український наступ. Тобто на той момент не було ясності з українським наступом. І таке враження, що американська сторона хотіла бути осторонь від подій на полі бою. Як тільки з'явилася інформація, що українська армія прориває вже основну лінію оборони, так, не швидко, але тенденції зрозумілі, українська армія рано чи пізно прорве лінію оборони російську на, на півдні. Відразу пішла інформація, що еф шістнадцять будуть, і вже англійська мова начебто не потрібно, там треба вчити, але паралельно з іншими, скажімо так, напрямками підготовки пілотів, і що ці літаки можуть вже бути до Різдва або, у всякому разі, на початку двадцять четвертого року. Тобто зараз ситуація міняється, і якщо говорити про те, що хотіла би побачити адміністрація Байдена, то це, звісно, успіхи української армії, успіхи України у якраз війні проти Росії. І тут, мені здається, вже треба переходити до більш серйозних поставок, в тому числі еф шістнадцять, якщо вони будуть взимку, то ракети «Атакамс» нам потрібні, ну, безумовно, тоді, коли буде вже готуватися операція по звільненню Криму. Тому що, насправді, якщо би нам зараз все ж таки почали поставляти джі ел ес ді бі, це боєприпаси для хаймарсів сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів, з якими є проблеми, очевидно, технологічні у компанії Boeing і Saab, які їх зараз виготовляють. Атакамс з триста кілометрів все ж таки, от зараз фактично це не така нагальна потреба, як у операції по звільненню Криму. Тобто нам зараз дальність сто п'ятдесят кілометрів, на, тобто на глибину фронту, була би взагалі ідеальною. Але, на жаль, таке враження, що там є дійсно технологічні проблеми, а не політичні. Тобто зараз Байден може і не оголосити про надання нам цих ракет, але, ну, наприклад, буде отримано обіця-, обіцянка з його боку, що як тільки українська армія буде готова до проведення операції по звільненню Криму, такі ракети нам будуть надані.
Нацистская сволочь, британская, немецкая, американская, передаст ракеты, все, которые может, и Атакамс, и Таурус, все, что у них есть.
Глава службы внешней разведки Сергей Нарышкин поставляет гречку. <laughs> Гречку поставляет в Америку и Канаду через компанию «Агроальянс», которая переписана на его родственников. <laughs> Главный разведчик страны поставляет гречку. Как вам, нормально? Россия – это единственная страна в мире, в которой разведслужба поставляет не разведданные, а гречку. Важные истории. Журналисты сделали аналитику. Больше половины мобилизованных прожили на фронте менее пяти месяцев. Средний срок жизни путинского освободителя – четыре с половиной месяца.
Все идет своим чередом, выводы сделаны, реакция абсолютно верная. Те недостатки, которые были скрыты в ходе частичной мобилизации, сейчас практически устранены, и идет активная работа с тем, чтобы наша система мобилизационно-развертывания была самая передовая в мире.
Самая передовая система в мире. Ни в одной стране мира так быстро не умирают. Коллаборанты жалуются, что их сдают свои же.
Свои сдают, фотография, подпись. И все материалы переправляются в эс бэ у. Когда ты идешь по городу, твои соседи оборачиваются на тебя и говорят: след коллаборант, допустим. И с ухмылкой: пятнадцать лет, Люда, готовься.
Людочка, готовься, Люда. пятнадцать лет – это еще самый минимум. Госизмена – это пожизненное. Родственники летчиков, которые бомбят Украину, жалуются, что им названивают с анонимных номеров, а на входной двери пишут: «Здесь проживают убийцы».
Алло.
Алло, э, Сергей Александрович, а это правда, что в девяносто, сто девяносто пятой квартире убийцы живут?
Правда?
Да? И как э, быть убийцей?
Да.
Ну, не совестно?
Не знаю.
Ну как? Ну ты же убийца. Ты же делал боевые вылеты на Киев?
Ну, допустим, даже и делал. А это кто звонит?
Кто звонит? Это звонит колокол расплаты и справедливости.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.